Привіт, друзі! Якщо минулий випуск вам здався не надто оптимістичним, то ну, в нас склалось таке ж враження, насправді. Тому трошки сьогодні відволічемося, і, на жаль, цей випуск буде трохи коротшим через те, що відключення світла доганяє.
Вже прийшло сповіщення від Києва цифрового, так.
Так, так, доганяє. І температура знижується, поплава чуть-чуть падає. Тож, ось вам трошки оптимістичних новин. Скажімо так, я б, я б цей випуск почав з того, що все, про що ми говоримо взагалі і багато згадуємо, це все інформація. І людство стикається з тим, що і проблеми в нас і взагалі з добуванням інформації, якихось фактів, проблема взагалі з тим, щоб, ну, розібратися, що і як працює. Але є не менша проблема – це передача інформації. І взагалі не обов'язково між людьми, але часто і між людьми і приладами. Наприклад, той же чат джі пі ті – це фактично спроба передати інформацію від людини до машини і від машини до людини. Спростити нам цей процес, зробити простий інтерфейс, спілкуватися звичайною живою людською мовою із машиною. І це, ну, проблема, яка ще насправді досить не розв'язана.
Я, я тут можу додати дуже коротку тезу про те, що е, нейромережі, великі мовні моделі і загалом машинне навчання – це програмування за допомогою даних і інформації. І таким чином ти отримуєш якісь алгоритми, які тобі віддають цю інформацію назад в якомусь вигляді. Так.
Окей. Е, Насправді, е, є надія, що ця проблема буде розв'язана. У нас з'явилася новенька новина. <laughs> Е, перепрошую за тавтологію. Е, оптоволокном передали рекордні чотириста два терабіти на секунду. Е,
чотириста терабіт.
два. Так.
Вау!
Це дуже багато.
Це скільки гігабітних? <laughs> Це, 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 це багато.
Та-та-та-та-та. Я, я пригадую початок двотисячних, коли о, скільки це ігор можна було перенести на цьому сі ді-шки? Типу, наскільки швидко можна було завантажити там відео? Тоді ще YouTube нормально, ну, його не було просто.
Його не було, він у дві тисячі шостому з'явився.
Ну от, е, ну, і, і це, це, це шалені швидкості. Взагалі, що таке оптоволокно? Оптоволокно – це як кабель із труб, трубка, яка передає світло, оплетена, значить, ізолюючою.
Це трубка, кабель.
Я думаю, що треба на кадр просто подати цю інформацію.
Так, так. Це трубка, по якій передається світло, і всередині цієї трубки відбувається повне внутрішнє відбиття. Відповідно, світло може подорожувати дуже далеко, з мінімальними втратами, і е, за рахунок ефектів фізики самої цієї трубки можна її згинати так, що сигнал не втрачається.
Взагалі, ця, ця історія із оптоволокном почалася ще на початку е, Зараз так скажемо, в першій, в першій половині позаминулого століття. Це коли ще пробували прокласти телефонні кабелі.
Угу.
Їх потрібно було прокладати не тільки під землею, а, очевидно, під водою, тому що потрібно було об'єднати материки. І перші, взагалі, кабелі, які були прокладені, мідні, вони були досить важкі. Важко було їх прокласти, вони рвалися по дорозі, руйнувалися. І першим досягненням було те, що змогли передати одну літеру, наскільки я пам'ятаю, за дві хвилини. І цей кабель проіснував там, здається, щось буквально кілька років і зумів переслати кількасот повідомлень. Це кабель через Атлантику.
Угу.
Поступово технології розвивалися, і е, вже в сімдесятих роках е, минулого століття в нас з'явився оптоволоконний кабель. Е, очевидно, це не просто, ну, не знаю, кристал, який відбиває просто випромінювання, це і оплітка, це і мідне армування, це алюмінієва ізолююча оболонка, це і полікарбонатні покриття, і пластик. І всі ми пам'ятаємо, ну, насправді це, це дуже важлива штука, і передача інформації між материками – це дуже важливо. Ми пам'ятаємо, напевно, хтось пам'ятає, хтось вже забув про те, як терористи перерізали в Баб-ель-Мандебській протоці кілька оптоволоконних кабелів, наскільки швидко просів навіть Телеграм той самий. Тому це, це дуже важлива штука. Але ось з'явилась новина, про яку, я думаю, Паша, ти нам трошки більше розповісиш, про ці чотириста два терабіти.
Це зробили японські та британські інженери. Вони змогли передати чотириста два терабіти за секунду, і це на тридцять три відсотки, відповідно, на, на третину більше, ніж попередній рекорд передачі інформації. І це приблизно в чотириста тисяч разів більше, ніж звичайний середній домашній інтернет. чотириста тисяч разів.
чотириста тисяч. Окей, важко, важко просто навіть підрахувати, типу, це в голові якось. Ну, не знаю, типу, в мене, в мене вдома і так не дуже швидкий інтернет. Якщо уявимо...
Дивись, у, у тебе, у тебе вдома стоїть комп, в твоєму компі є е, носій інформації, ес ес ді або ейч ді ді.
Угу. У мене півтора терабіта, здається, чи терабайта, да.
Півтора терабайта. Тут чотириста терабіт, відповідно, ділимо на вісім, це п'ятдесят терабайт в секунду.
Окей. Тобто моєму комп'ютері це тупо не, не, не рентабельно, інакше я мав би оновлювати інформацію кожних десять мілісекунд, правильно?
Це
Повністю?
повністю так. До речі, це дуже слушний коментар. Треба зважати на те, що треба не тільки передати інформацію дуже швидко, треба ще й зробити так, щоб її можна було прийняти на тому кінці, але в таких дослідженнях зазвичай вже визначається те, що якщо її передали, значить її змогли прийняти.
Обробити.
Це може працювати м- Наприклад, дійсно в цих кабелях, які лежать там на, на дні Атлантики, які материки поєднують. Чому це зручно? Тому що можна проводити не сто кабелів, а один.
Угу.
З іншого боку, можливо, це збільшує ризики, але загалом це потрібно. Це точно можна використовувати на великому, великому адронному колайдері, який генерує по п'ятнадцять петабайт, якщо я не помиляюсь, в місяць в час своєї активності, в час роботи. І це може мати сенс. До речі, офтопна історія, в ЦЕРНі прикольно зберігають інформацію. Їм невигідно зберігати її десь на хмарних середовищах, наприклад, умовно, у Амазону орендувати якісь сервери, яких у Амазону дуже багато. Їм дешевше тупо купувати собі нові носії, і вони при тому це роблять на магнітних стрічках. Тому що це найкращий спосіб зберігати. Ну, от, от, от ті самі стрічки, які в касетах колись були, тільки, ну, більш технологічні.
Для мене це супер неочікувана історія, тому що, здавалося, від магнітних дисків вже давно-давно відмовилися. А, угу.
Це, це як могло здаватися там двадцять років тому, що від вінілу відмовилися, від платівок. Дуже популярна штука зараз.
Так. До речі, один з перших оптоволоконних кабелів якраз від ЦЕРНу і проводився, наскільки пам'ятаю, в Штати. Ну, ми цю інформацію уточнимо. На вашому екрані має з'явитися взагалі карта оптоволоконна. Там дуже красиво, насправді, все, різними кольорами виведено різні кабелі.
Стає зрозуміло, чому це називається Всесвітня павутина.
Так, і в цьому, в цьому була суть, типу, об'єднати. І насправді про просідання швидкості передачі інформації там буквально там на кілька відсотків може дуже сильно вплинути і на біржу. Тому що дуже залежить від того, наскільки швидко ти прийняв і закрив пропозицію.
Угу.
Це ще й робиться в автоматичному режимі. Відповідно, якщо ви відстали на кілька секунд, мілісекунд, мілісекунд від свого опонента, який також хоче купити якийсь там, не знаю, ф'ючерс на нафту, то ви можете втратити, ну, мільйони просто.
Мені згадується фільм, я не пам'ятаю, як він називається. Прикольний фільм, такий, типу, простенький на вечір подивитися. Фільм про те, як команда, яка грала на біржі, тягнула через всю Америку по прямій лінію для того, щоб виграти шість мілісекунд чи там дві мілісекунди, щось таке.
Я щось таке пам'ятаю, я забув назву.
І там, де вони через городи це тягнули, там дуже багато ругалися з власниками, типу, землі, бо там складно з цим.
Угу.
Ну і це ж, власне, про, про, про цю історію.
Але це реально, так, так, це дійсно так і працює. І, ну, і те, що ризики ростуть, це так. Якщо ми пам'ятаємо ще історію про Лашаріка, згадали кацапів, Лашарік – це, ну, не просто смішна назва, це підводний човен, який спеціально створений для того, щоб створювати подібні диверсійні операції, проводити.
Під водою перерізати сполучення, кабеля. Е, навіть під час Першої світової війни, виявляється, Німеччина е, пообрізала лінії сполучення. Типу, руйнували комунікації між союзниками.
Це має сенс, типу, інформація – це дуже важлива частина проведення бойових дій.
Так, так, так. І перші кабелі, до речі, провели в Україну, в Крим провели британці для того, щоб контактувати своїми військами ще в Кримську війну з Російською імперією. Це взагалі... Ну, так. Але одна справа передати інформацію від машини до машини, від людини до людини, від телефону до телефона, і зовсім інша передати інформацію від е, механічного об'єкту до живого організму. І зараз цим, ну, над цим працює дуже багато людей. І в тому числі це для України дуже важлива ідея, і дуже важливе дослідження. Чому? Тому що проблема протезування буде все більше поглиблюватись в Україні через те, що люди травмуються. Знову ж таки, підводимо вас до того, що треба донатити, допомагати Збройним силам України. В нас завжди висять посилання на «Повернись живим».
Як мінімум на «Повернись живим», так. Якщо немає, власне, нашого збору в цей момент якогось.
Так. Так. Чому в тому числі це... Це і економічно вигідно, тому що чим менше людей отримують травму, тим менше проблем буде в суспільстві, тим менше буде, ну, не знаю, знедолених душ, так би мовити. І е, це, це просто, блін, ну це просто добре допомагати своїм співгромадянам.
Плюсики в карму.
Так. І от якраз я хотів поговорити про те, про новини.
Назвемо це так.
Протези ніг навчили обмінюватися сигналами із нервовою системою. Тепер ними легше керувати.
Це прорив. Це дуже серйозний прорив, насправді. Мені, знаєш, що одразу тут згадується? Мені згадується, а, можливо, мультики, можливо, фільми е, якісь там з початку двотисячних, коли піратів показували, е, піратів з ампутацією ноги показували, що у них палиця просто встромлена.
Угу.
І, ну, це ж буквально, типу, були перші кроки в сторону протезування, і от людство зробило е, крок від палиці до штуки, яка спілкується з мізками.
Так.
Вау.
І зв'язується вона не напряму з головою, на жаль, а може і на щастя. Вони взаємодіють, ці біонічні протези електродами взаємодіють із м'язами. Учасникам надали біонічний протез з електродами, які взаємодіяли із м'язами ніг, і виявилося, що ця взаємодія підсилює сигнали від м'язів до мозку на вісімнадцять відсотків. Це підсилення дозволило людям з ампутаціями ходити на сорок один відсоток швидше, ніж із використанням звичайного протезу.
Так вони досягли швидкості, яку мають люди без ампутацій, а також змогли подолати нерівні поверхні, сходи та майданчик з перешкодами. Це дослідження є важливим кроком вперед у розробці нейропротезів, що забезпечують більш природну та ефективну ходьбу для людей з ампутаціями.
Ну, це прям круто. Це, це дуже круто.
Так.
Це звучить як кіберпанк.
Я думаю, що до цього, в принципі, і прийде. Можливо, колись протези стануть настільки крутими, що їх почнуть, ну, здорові люди одягати.
Як, як в кіберпанку, власне, так.
Так? Е, ну, ну, в...
Ну, це трошечки кріпово звучить станом на зараз, але, ну, як футуризм, чому би і ні?
в будь-якому разі менш кріпово, ніж чайний гриб на обличчі <laughs> робота.
Звісно. Чекаємо статтю, в якій чайний гриб натягнуть на протез ніг. Але ти, ти ось казав про те, що ці протези, вони спілкуються імпульсами з м'язами ніг.
Угу.
Було б прикольно, якби ця штука дійсно в мозок підключалась, тому що, ну, нога живої людини, вона спілкується з мозком, типу, імпульси з мозку йдуть. Ці протези, вони спілкуються даними з м'язами, які, в свою чергу, отримують сигнал з нервової системи.
Так.
Тобто тут, тут є проміжна ланка наразі.
Угу.
Було б цікаво, якби ця штука дійсно могла працювати напряму від мозку.
І...
Щось типу нейролінка того ж самого.
Так.
Дуже популярна в один момент, і вже, вже ще раз дуже популярна історія, яка спірна місцями.
Ой, ну насправді, пам'ятаєш, ми колись розв'язували задачу е, на турнірі міжнародному про те, як пов'язувати м- м- сітківку ока для людей, які не бачать.
Так, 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 про очі. Це моя улюблена задача з улюбленим рішенням, мабуть, за, за, за весь час.
Так, так, так. І це, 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 були, це був який рік? дві тисячі дев'ятнадцятий чи вісімнадцятий?
Чи вісімнадцятий, чи дев'ятнадцятий, щось таке.
Так, так. І тоді е, науковці представили, значить, модель на рік до цього. Тобто це був, значить, сімнадцятий, вісімнадцятий.
сімнадцятий, вісімнадцятий, да.
Окей, в них був величезний акумулятор, який люди носили в нагрудній кишені. Ця штука пов'язана напряму до ока.
Угу.
І,
Там хірургічно вживляли пластинку.
так, і хірургічно вживали штучну сітківку, ніби як, ем, яка...
Так. Ну, там так, така, типу, пластинка була е, з дуже сумною кількістю е, пікселів, там щось типу вісім на сорок чи вісім на шістдесят.
Так, так, так.
Там, да, це просто не влупитися лобом, типу, кудись в кут.
Що дозволяло хіба що дверний пройом побачити. Так.
Е.
І людині доводилось два тижні принаймні пристосовувати, щоб почати бачити, ну, щоб зоровий нерв ще пристосувався до такої піксельної картинки.
Угу. Але, ну, це все одно, звісно, краще, ніж нуль пікселів.
Так, звичайно. І, ну, якщо говорити про Neuralink, то, я думаю, це явний приклад, м- приклад компанії, яка дозволяє дати відповідь на багато питань, наприклад, чому досі цього немає.
Угу.
Ну, як на мене, ну, вони якраз, ну, як першопроходці, це дуже круто, але теж не, не, не без проблем. Найбільша проблема, з якої стикнулися, власне, Neuralink і цей Ілон Маск, який заснував компанію.
Тоже чорт.
Тож чорт, так, тому що не, не дуже в нього проукраїнська позиція, мені це не подобається. Е, занадто егоїстична. І не проамериканська навіть. <laughs> За, за кого ти воюєш, Ілон Маск?
Дивний. <laughs>
<laughs> От. Е, в них найбільша проблема виявилася з тим, що поступово ці оптоволокна, про які ми вже поговорили, е, вони не зовсім біосумісні з людським мозком.
Угу.
Uh-huh. І вони поступово, ну, інактивуються. До речі, механізм цього процесу, насправді, мені, в всякому разі, не дуже відомий, за рахунок чого. Ну, в будь-якому разі, е, організм трошки вороже сприймає, ну, іншорідні...
Ну, задача організму прибрати зайве з нього, типу, вбити це все.
Так. Так, ну не можна просто взяти, просверлити дірку в корі головного мозку, ввести...
Засунути туди болт з гайкою і сказати «тримається».
Так. Так, так, так. І навіть оці протези, що внутрішні роблять, вони все одно мають свій термін служби. Не всі, е, не всі елементи біосумісні.
Угу.
Клапани в серці теж треба міняти, в них є срок служби. Тому що, ну, організм – динамічна система. Це все одне перетворюється в інше, одне руйнує інше, метали в кінці кінців розчиняються. І е, от явний приклад тепер більше в цифрах. Е, є така людина Ноланд Арбо. Це перша людина, в якій вживили цей нейролінк мозок.
Угу.
Це шахіст, якого
До цього це були мавпи, в основному тваринки, і тепер е, ось Ноланд Арбо.
до цього були мавпи. Так. І, і не тільки мавпи, вони побудували величезний вольєр для тварин, яких вони потім використовують для...
Угу. Етичність наукових досліджень.
І це питання теж піднімається, так.
Так.
Так от, цього Ноланда Арбо вже вісімдесят п'ять відсотків електродів стали неактивними.
Йому ж буквально не так давно вживили нейролінк.
Так, так, так.
Може, півроку тому.
Ну, ця новина взагалі про те, що... Е, про, про те, що відпали вісімдесят п'ять відсотків електродів, ну не відпали, просто перестали uh-huh.
Угу.
працювати. Ця новина датована двадцять четвертим червня двадцять четвертого року. Три тижні тому. І на вісімдесят п'ять відсотків вже відпало, а взагалі вживили його.
Та якщо не помиляюсь, це осінню були новини, можливо, взимку. Ну, ну прямо от недавно, року немає, мабуть. А, д- д- давай знайдемо цю інформацію вже на моменті монтажу, і ось написано, скільки часу це протрималось, але ну прям небагато.
Ну, так, так. Так, тому що... Та, блін, дивно, дивно формують взагалі новини, типу, от, що таке вісімдесят п'ять відсотків? Ну, окей, багато, типу, відпало за скільки часу? Ну,
З них вісімдесят чотири відпали в перший день і вісімдесят п'ятий через півроку.
там, я не знаю.
Чи вони рівномірно відпадали, чи як?
Та, та, мене, мене просто постійно бісять ці, ці, ці статті. Невже, не, невже так складно написати, якщо ви вже пишете статтю, то, типу, ну, використати і початкове число, і кінцеве, щоб ми хоча б розуміли.
Ти на якому сайті цю статтю зараз читаєш?
Конкретно зараз найшвидше?
Сайт якого видавництва?
Т С Н.
Яка там є менюшка, про яку ми вже жартували неодноразово в відосах? Починається на Астро, закінчується на Логія.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ну, їм все одно, вони пишуть просто, щоб писати.
Ну окей.
У них, певно, стоїть редакторська задача, це просто випуск енної кількості статей щодня. Про що вони пишуть, все одно.
Так, але якщо щось, то ви не думайте, що я просто шукав новини по Т С Н, це просто найшвидше, найперше лінк, який мені просто показав ім'я цього дядька.
Бо вони мало того, що пишуть, е- м'яко кажучи, так собі інформацію, е- так вони ще й, схоже, купують купу реклами у Гугла, щоб е- виходити на перші місця пошуку.
Взагалі так собі. Ну так, але їх і читають, так. Е, тому, можливо, цей. Ну, окей, вісімдесят п'ять відсотків. Потім, я пам'ятаю, новина була про те, що е, навіть незважаючи на те, що значна частина електродів перестала працювати, і, ну, вони не дуже задоволені були результатом, вони перепрошили програмне забезпечення, по-іншому почали передавати дані, і виявилося, що навіть цих невеликий відсоток електродів почав передавати ще більше даних, ніж до цього сто відсотків.
Угу.
Тому, ну, ніхто ж не знав, <laughs> вистачало поки цього.
Чому одразу так не зробити? Ну, це насправді звучить, знаєш, як е, запустили Джеймса Веба, який літає навколо другої точки Лагранжа. Далеко, туди не полетиш, щоб його ремонтувати. Це, це не Габл.
Угу.
А, щось зламалось, ну, значить, треба прошивку міняти, тому що прошивку ми можемо відправити нову. А, ну, так, так і роблять.
Ну так, треба було зразу запрягти програмістів, щоб написали нормальний софт. <laughs> Ніхто ж не знав. Ну, з другої сторони, є обмеження в мозку людини. Ну, типу, людський мозок, він динамічний, він, напевно, найдинамічніший орган з усіх, які в нас є. Постійно відбувається нейрогенез, постійно нові синаптичні шляхи проводить, як нові інтернет-кабелі в голові мозок людини. І все ж таки він не настільки динамічний, щоб отак сходу в той же день почати розуміти сигнали.
Ну, звісно, так.
Ну, йому...
Ну, це, це якщо навіть повернутися до питання протезів, типу, людині теж треба навчитися ними управляти.
Так.
Так само, ну, типу, ти вперше сівши за кермо, ти не поїдеш нормально, типу, далеко одразу. Але а, давай повернемося до питання етичності цього всього, бо це насправді найцікавіша частина. Ось цей Ноланд Арбо, а, він же ж, він паралізований, так.
Угу. Він паралізований. Так. Вз...
Чому саме він? А, у них же ж була певна якась аргументація, чому обрали саме його, тому що це, в принципі, типу, круте досягнення для людини в житті може бути, що він перший, це як перша людина на Марсі може в кінці кінців виявитися.
Угу. Не, ну, не, невідомо, чому саме його, але чому з паралізованих почали. Е, ну, очевидно, що побілити трошки репутацію. Я, я, чесно кажучи, дивлячись на те, які твіти, які ідеї відпускає Ілон Маск, я абсолютно впевнений в тому, що, ну, його не цікавить ця етична сторона питання, і насправді його якраз цікавить той кіберпанк.
Угу.
Продовження себе в житті, ну, якби Це як ідея сучасна епохи просвітництва, як продовження життя е, біологічного в машині. Типу, продовжити стати безсмертним за рахунок цього от продовження життя. Е, я думаю, що ідея насправді в цьому. Хоча декларована, е, ну, дослівно я вам зачитаю, яка декларована ідея Нейролінка – це створити узагальнений мозковий інтерфейс, щоб відновити автономність тих, хто має незадоволені медичні потреби сьогодні, і розкрити людський потенціал завтра. Я думаю, оця остання часточка якраз і відноситься до цього кіберпанку.
Угу.
Так. І військових технологій, і, і продовжили, так, так.
Так, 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 так. Там зав'язується дуже добре все на, на наступні кроки.
Угу. Ну, ймовірно, що вони почали із паралізованих пацієнтів не з доброї волі, це просто, ну, ідеальний варіант обходу етичних питань. Ну, просто, ну, далеко не кожен підпишеться під їхніми е, і non-disclosure agreement, е, і під їхніми правилами, і якщо щось піде не так, то, ну, ми старались врятувати людину.
Угу. Угу.
Ми...
Типу, ми білі і пухнасті, а не
Так, так. Ми не експериментували, типу, ми не спробували новий софт, ми не спробували нові кабелі, які, можливо, небезпечні. Ми цей, ну, ми...
рятували життя.
Так, так. Ну, і більше того, я думаю, що люди з обмеженнями насправді докладуть значно більше зусиль для того, щоб досягти успіху, бо, ну, на їх кону функціональність.
Ну, це питання життя і функціонування, типу, здоров'я і так далі.
Так, так. А якщо це для людини якась іграшка, типу, вона і так повністю мобільна, то для неї це буде як гра. Ну, в мене не виходить, я все, я, я виходжу з цього програми.
Мені, знаєш, що, що ще згадалось? Е, якщо не помиляюсь, це електрокардіограма. Ні, кардіограма — це про серце, є Е Е Г, мабуть. Е, е, датчики, які ставляться на, на голову, і вони зчитують активність мозку.
Яка?
Е, ну, це ж насправді, умовно, Neuralink, альфа-версія нуль крапка нуль один. Бачив нещодавно прикольну, прикольну новину про те, що якась дівчина-стрімер е, пройшла е, за допомогою цих датчиків, які зчитували активність мозку, пройшла якусь неймовірно складну гру, якесь, якесь оновлення вийшло, на яке гравці дуже жалілись, що це неймовірно складно. Типу, а вона пройшла. Це, типу, про концентрацію <laughs> трошечки. Це такий офтоп, на якому ми, на жаль, маємо завершувати цей випуск, тому що через дві хвилини відімкнуть світло, і нам треба зберігти аудіодоріжки, тому що телефони, на які ми це знімаємо, вони продовжують знімати, а звук може пропасти повністю.
Так, на жаль. Але, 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 може встигну сказати, е, Маск спершу говорив про те, що жодна мавпа на дослідженнях не постраждала.
Угу.
Потім з'являється новина, буквально пару місяців, значить, мінімум вісім мертвих е, мавп, яких е, довелося вбити через те, що в них почалися дуже і дуже жорсткі побічні ефекти, вплоть до, ну, там, оп, ну, набряку мозку, кривавий понос, непонятно що. Я взагалі не зрозумів, до чого тут кривавий понос.
Mm.
Ну, ну, коротше, це жахливо.
Нові дослідження несуть дуже багато нових загроз.
Е,
Просто про це пам'ятайте.
Було би цікаво, як, якби виявилось, що в них ще й годували їх якоюсь е, дуже поганою їжею, щоб, типу, ми, ми, ми провели евтаназію, але не через те, що у них нейролінк в мозку, а то, що вони дуже сильно отруїлися.
Ну, навряд чи. Ай, це капець. Ну, в будь-якому разі.
Пишіть в коментарі, що ви думаєте е, про ці дослідження, про імпланти, імпланти в мозку, е, про контроль техніки за допомогою імпульсів нервової системи людини.
Сподіваємося, ці технології прийдуть в Україну і допоможуть нашим бійцям реабілітуватися.
Але коли вони вже будуть хоча б трошечки менш сирими.
І безпечнішими, так.
Так.
Не треба експериментувати на наших людях, так.
Донатьте на Зе Ес У і не хворійте. До зустрічі в наступному випуску.